Відео дванадцять. Час, пора доби, дні тижнів, місяці. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як сказати, наприклад, я прийду о першій або за п'ятнадцять четверта. В принципі, в німецькій це також не складно, дуже схоже з нашою системою, якщо ви україномовний. Уявимо собі, що ось це прекрасне рівне коло – це годинник. І ми його собі поділимо на такі частини, як на звичайному годиннику. Тут у нас буде три, шість, дев'ять і дванадцять. І, як ми вже говоримо про годину, для слова година в німецькій мові є цілих два слова. У них є die Uhr, у них є die Stunde. Якщо їх порівнювати, то слово Uhr буде означати якусь точку, якийсь момент в часі. Наприклад, о третій годині це буде звучати um drei Uhr. І тому це точечка. Якщо ми будемо говорити Stunde, це вже буде тривалість. Наприклад, um, die Präsentation dauert drei Stunden. Презентація триває три години. Тому Stunde – це певний відрізок часу. Дуже бажано пам'ятати про цю різницю. Отже, коли ми хочемо сказати о першій годині, наприклад, ми будемо використовувати прийменник um. Um, тра-та-та, Uhr. Якщо ми хочемо сказати рівно о якійсь годині, це буде Punkt. Punkt zwölf, наприклад, рівно дванадцята. Якщо ми, тут, до речі, треба ще такі чисто німецькі відміточки зробити. Якщо ми хочемо сказати по якійсь годині, наприклад, п'ять по другій, по це буде після другої, якщо так по логіці речей. І ми будемо використовувати nach. Це буде fünf Minuten nach zwei. п'ять по другій. Все логічно. А якщо ми захочемо сказати за п'ять восьма, за, тобто перед, це буде використовуватися vor. І за десять восьма це буде zehn Minuten vor acht. Тобто буквально ми бачимо п'ять хвилин після другої, десять хвилин перед восьмою. Нічого складного. Німці також люблять ділити годину на чверть. І вони не так часто кажуть п'ятнадцять хвилин, вони можуть сказати чверть. Німецькою це буде звучати як das Viertel. І буде використовуватися точно так само, як хвилинки. Якщо ми хочемо сказати за п'ятнадцять четверта, тобто чверть до четвертої, це буде Viertel vor vier. Якщо ми хочемо сказати п'ятнадцять по шостій, це буде Viertel nach sechs. Все дуже логічно. Проте в нас є ось ці маленькі штучечки. Ем, іноді вам може пощастити, і ви почуєте чисто німецькомовне п'ять хвилин до половини. Тому тут в нас буде vor, а це буде п'ять хвилин після половини. Nach. Наприклад, щоб сказати чотирнадцять тридцять п'ять, саме ось таким дуже дивним способом, до речі, половина якоїсь години так і буде. Halb drei, наприклад, половина третьої. Halb, половина. Все просто. Отже, ми тут бачимо половину третьої, halb drei, але в нас чотирнадцять тридцять п'ять. Це є п'ять хвилин після половини третьої. І це буде виглядати fünf Minuten nach halb drei. Насправді це ще можна сказати просто чотирнадцять тридцять п'ять і не запарюватися. Vierzehn Uhr fünfunddreißig. Те саме буде з двадцять п'ять, але в нас замість nach буде вже vor, тобто п'ять хвилин до половини третьої. Це ми говоримо про час. Якщо ми будемо говорити е, в якусь пору дня, наприклад, у нас є Morgen – ранок, у нас є Mittag – обід, у нас є Abend – вечір. То, щоб сказати зранку, ми будемо використовувати am. Am Morgen, am Mittag, am Abend. Запам'ятовуємо. Якщо котра, якась конкретна година, йдемо від меншого до більшого, то це буде um, Uhr. Якщо ми хочемо сказати про пору дня, це буде am Morgen, Mittag, Abend. Проте, як виняток, запам'ятайте собі in der Nacht. Вночі.
Це виняток, тому що пори дня всі чоловічого роду. Але ніч, вона жіночого роду, тому тут буде дещо по-іншому. Якщо ми хочемо сказати про якийсь день тижня, наприклад, у вівторок, в понеділок, дні тижня в нас будуть виглядати наступним чином, як буде подано в списку нижче. А щоб сказати в понеділок, ми знову будемо використовувати am. Am Montag. В неділю am Sonntag. Знову ж таки, це обумовлено тим, що слово Tag в нас чоловічого роду, і воно буде тягнути те саме am. Коли ми будемо говорити про місяці, список яких ви також знайдете нижче, ми будемо використовувати ще інший прийменник, і це вже буде im. Im September. У вересні. Im Juli. В липні. Кінець.